І як завжди, добрий день. І як завжди починаємо з прекрасного. І так, у нас сьогодні обід, як все. Що в нас на обід? У нас на обід грудка куряча, це для зупи і на друге. Горошок заморожений, це на перше. У нас, значить, на перше горохова зупа, зроблена за моїм рецептом. <laughs> А на друге я ще не придумала, що ми на друге будемо їсти. На друге у нас буде груди, грудка куряча, але з чим? З гречкою чи з рисом. Думаю, що з рисом. З рисом і, напевне, з креветками. Рис з креветками дуже смачний. І так починаємо. Для то, для чого? Для того нам потрібно що? Цибуля, морква і картопля. Також у нас є цвітна капуста з нашого городу, яку я не використала. Значить, ми її сьогодні поставимо, хай вона вариться, а потім подумаємо, чи в форму, чи присмажимо її в клярі. Перше, ніж я почну то все робити, я прийшла від, від бабусі, у мене така бабуся є, трошки втомлена, але хочу вам в першу чергу подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете мені лайки, коментуєте. Велике, щире вам спасибі. Дякуючи вам, я роблюся сильнішою, мій канал робиться з кожним днем все краще. Так що ми з вами молодці. І так, ми починаємо. Так, ми одну половинку м'яса кинули варити, е- цвітну капусту розібрали на суцвіття і поставили воду. Ми поставили воду на цвітну капусту. Це поставили воду на бульйон. Не воду, а м'ясо ми вже кинули туди, тільки закипить, шуму зберемо і закидаємо те, що нам треба. Це накриваємо, це цвітна капуста, яку ми розібрали на суцвіття. Ми збираємо шуму з нашого м'яса, хай воно тільки закипить. От за... Збираємо цю шуму і викидаємо. Окей. Так, і чекаємо, поки воно закипить. Для нашої горохової зупи ми взяли дві великі цибулини, ми її зараз наріжемо.
Ми її наріжемо і поставимо, щоб вона нам протушилася. Треба другий, певний, ножик взяти. Ну ладно, будемо цим ножиком робити. Ми її в селі будемо потім блендувати, то нічого страшного, що вона буде блендером працювати, фролятувати, говорять італійці. А ми говоримо блендувати. Я не знаю, по якому це блендер. Ну, напевне, по-англійськи у нас тепер. Оу, вибачайте, щось мені пішло не так. Але то нічого. Окей. Окей. І цю цибульку ми кидаємо до баняка. Її відразу. І цю половинку лишимо. У нас одна цибуля з половиною пішла. Це ми лишаємо. Це кидаємо в баняк відразу, лиємо олійку, показую. Окей. Так, нам вже кипить, зробимо менший вогонь. Це сюди кидаємо. Окей, запалюємо. Запалили, лиємо сюди олію. Ми зробили отак цибулькою, зав'язали петрушку і кидаємо до нашого бульйону. Так, ми сюди кинули цибульку, олійку і моркву. Хай воно тушиться. До нашої, до нашого бульйону ми кинули все також. Все. Дивимося, що ми кинули. Тільки нам треба взяти ложку. Тут ложки немає. Візьмемо таку дерев'яну. Ми кинули цибульку, кинули петрушку, кинули моркву, кинули м'яско, кинули лавровий лист і перець горошком. Кинемо ще чесночок. Сюди тільки трошечки нам втушиться морква з цибулькою. Угу. Що ми робимо? Ми дамо відразу мороженого горошку сюди. Дивимося до нашої капусти, ще не цвітної. Ще вона нам не, не кипить. Ми її кинули, ще треба, щоб вона почала кипіти. Окей. Тут так, до нашого, до нашої моркви з цибулькою ми додали мороженого горошку зеленого.
Отак у нас вийшло. Тут вже кипить, треба, щоб пару хвилин воно покипіло. Щоб трошечки. І ми додаємо масло. О, вибачте, що я так махаю тим, бо не можу собі ради дати. Окей. Поставимо сюди, додаємо масло. Отаке, ну, десь двадцять грам, думаю, вистачить. Так, хай воно тушиться, хай масло розблокує, розтопиться, і ми влиємо води. Окей. Хай воно вариться. Окей. Угу. Угу. Це робимо менший вогонь. І до нашого бульйону додамо ще, посолимо його. Це наша сіль. Наша сіль десь тут. Окей. Посолили. Попробуємо його на смак. Окей, пробуємо його на смак. Окей. Пречіза. Дуже добре. Дуже добре. Накри... Накривати не будемо, а оце накриємо і дамо трошки води. Можемо дати бульйону, ну, дамо води. Окей. Дамо води. Окей. двісті грам. І ще раз двісті грам. Навіть, навіть двісті не треба, сто. Значить, триста грам води додали до нашої зупи, до, до, нашого, до нашої моркви з цим. І тепер робимо великий вогонь, накриваємо кришкою і хай воно вариться. Посолимо так само. Окей.
Ви скажете, що я нарушаю свою традицію солити в кінці? Ні, ну це такі речі, що їх угу. небагато. Тут ще треба солі, але я більше солити не буду, бо я потім все буду мішати. І треба буде. Ми відразу його накриваємо. Накрили, кладемо це сюди і це сюди. Оце дивимося. Тепер дивимося на нашу, на наш, на нашу що? На нашу цвітну капусту. Чи її не треба виключати? Треба. Значить, ми її виключаємо і виливаємо з води. Виключили і зараз воду вилиємо. Але перше ніж вилити воду, ми ось сюди її налиємо. Ми ту воду трошки законсервуємо. Окей. Окей. Це сюди. О, так. Виймаємо з, з води нашу цвітну капусту і думаємо, що робити. Чи її в кляр класти і смажити на пательні, чи може її аерогриль класти. Не знаю, зараз подумаємо над цим питанням. Окей. Йдемо на стіл, будемо думати. Десь кругом. Отак. Так. Це ми виключили, це ми виключили. Ми знайшли наш, у нас так, такий, такий ще помідор. Ми його також вріжемо, почистили і ми його отако наріжемо. Зовсім недобрий помідор. Ніякий він. Але ми його отак зробимо. І так поріжемо. І кинемо до нашого, до нашого, до нашої горошку зеленого. Отак ми його, ми знайшли помідор в холодильнику, нарізали його і тепер кидаємо до нашого горошку, який вариться. Нам до нашої зупи ще треба три картоплини. От перше ми поставимо їх варити окремо, а потім покажу, як я роблю овочеву, ну, фасолеву зупу. Не фасолеву, горохову зупу. Так, займаємося зараз цвітною капустою. В горнятко ми налили олії три столових ложки, додали туди чесничку, додаємо перцю і додаємо солодкої паприки. Вимішуємо то все. Солодка паприка мені.
Dove, dove dolce. Додаємо солодкої паприки сюди. Опс. І що робимо? То все вимішуємо. Даємо ще солі. Даємо солі. Даємо солі. Я думаю, що так вистачить. Окей, потім побачимо. Ми вже її солили, коли пекли. Ладно, а потім можемо це. І вимішуємо. Окей. Потім можемо взяти козі, взяти вінчиком, трошечки змастити низ. Окей, facciamo così чуть-чуть. Баста. Окей. І отак зробити. І тепер ми можемо отак поскладати її всю. А можемо ще порізати. Ну, краще складаємо отак. Угу. Вона так розійдеться. Можна роз... на пластерки пороз... порозрізати. Ну, ми її так порозрізалишимо. Отак, подивимося, як то воно буде в нас. Що з того вийде? Я роблю то таку ціленьку перший раз. Я все її ріжу на пластерки і ніколи не варю. А тепер відварила трошечки і кладу її цілком отак. Так. Отак. Помастимо, а потім кинемо сиру зверху. Буде бачити. О, отак ми її поскладали. Тепер беремо ось нашу олійку і тепер ми її мастимо. Отак щиро мастимо і кладемо в розігріту духовку. Кладемо духовку розігрію, <laughs> а то я все забуваю. Окей. Це сюди, це сюди, це сюди. Духовку на, на двісті градусів, вверх-вниз включили. Ой. Включили ми духовку, тільки наша духовка поламалася, то мусимо її трошечки удосконалити. Отак. Все, ми включили духовку і самі приступаємо до, далі. Мастимо. Окей. Угу, отак. Все ми мастимо. Отак.
Окей. Угу. Окей. Не переживаємо ні за що. Мовчки мастимо. Окей. Бачите? Робимо то швиденько і кладемо субіто в духовку, яка вже в нас нагрілася. Ось така. Окей. <clears throat> Угу. Окей. Окей. Хочу всю, всю олійку ви, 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 викинути. Так що. Окей. Окей, окей, окей. Так, і тепер всю олію ми забрали. Олійки у нас нема. Кладемо в духовку. Трошки насмітила. Духовка у нас поламана, але працювати можна. Ага. І ми кладемо в духовку. Напевне, то треба було трошки поміняти. Зараз мус- мусимо поміняти, але мушу взяти рукавицю, бо без рукавиці не вийде нічого. Окей. І ось це витягнемо, бо воно нам гаряче. Це кладемо сюди. Окей. Окей. І тепер кладемо наш, нашу цвітну капусту. Окей, поставили. Поставили на верх-низ. Бачите, двісті градусів вверх-вниз і на, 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 на тридцять п'ять градусів. Може, може й скорше, бо ми вже її варили. О. Там побачимо, якщо вона нам гарно запечеться, ми її витягнемо і дамо ще сиру. У нас є гамбарі, але їх е, креветки, їх є заморожені, їх є, ми вже користувалися не так багато, то я ще і осьмінога відкрила. Ми візьмемо креветки з осьміногом і зробимо таку підливу до нашої рисової каші. І так, ми вчора з городу принесли наш, наш інсалат, помили, просушили і половину з'їли, половину лишили на сьогодні. Зараз ми його продивимося і зробимо салат ще сьогодні. Робимо.
Для нашого салату ми ще нарізаємо цибульку, кріп. Це буде ще й до, до нашої зубки. Угу. Окей. Так, нарізали. Нарізаємо ще, це не будемо. Нарізаємо ще помідорок. Окей. Нарізаємо редиски. Окей. І миємо то перше. Викидаємо. Ми зблендерували наш, наш, нашу картоплю варену і нашу варену моркву з горошком. І у нас вийшла така крем-супа. Додали сюди наш бульйон і пробуємо, що бракує. Дуже добре. Нічого не бракує навіть. Ми можемо сюди додати сухариків ще. Зараз ми їх зробимо. А можемо і не додавати. Можемо ще додати трошки бульйону. Угу. Бачите? Так робимо. Додаємо ще сюди бульйону. Оп. Ми так добре додали бульйону. І ще раз розмішуємо. І люкс. Наша зупа готова. Пробуємо. Навіть солі не треба. Дуже добре. Так, супа готова. Кладемо її сюди. Накриваємо кришкою. Беремо, що робимо? Зараз дивимося до цвітної капусти.
Окей. Дивимося до цвітної капусти. Що в нас з цвітної капусти робиться? Окей. Окей. Відкриваємо. Беремо собі. Цвітна капуста наша ось так зробилася. Ми можемо її поставити ще наверх, мається на увазі на низ, на низ і верх, і дати трошки, отак і зробимо. Присунемо сюди, дамо спочатку на низ і отак, і кинемо сюди терту, тертого наш готовий. Ми зараз його тільки заправимо. І так, дорогі мої, наша цвітна капуста ще не готова. Я її запхаю ще в форму, бо вона ще повинна, вона ще пече. А-а-а, пече. Так, дорогі мої, в нас сьогодні в меню горохова зупа, рис з креветками і осьминогом, кур, куряче філе і салат. Ми з обідом справилися. Все дуже-дуже смачне. Як робити таку горохову зупу, ви знаєте, я вам показала. Лишилося у нас в фор-, в духовці цвітна капуста, і ми завершили обід. Я хочу вам сказати, що ви є молодці, тому що для вас мені хочеться робити все більше і більше, все нове і щось нове. А зараз я хочу вам побажати мирного неба, міцного здоров'я і дуже-дуже доброї долі. Я з вами прощаюся, вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду щиро, щиро дякувати. До зустрічі!